Якщо це проукраїнські мітингарі, які за мову, за українську, то чому ви проводите акції там в Києві чи в Львові? Ви проведіть таку акцію на Сході. Поїдьте на першу лінію, другу і проведіть там акцію, візьміть оцього рупора і покричіть. Ну, там же ж сидять різні хлопці та дівчата, і більшість з них, я впевнений, розмовляють російською мовою, англійською, іспанською там розмовляють. Покричіть, поїдьте туди. Чому ви не їдете, не кричите, не захищаєте українську мову в окопах, біля окопів? Чому ви цього не робите? Чому ви робите всередині України? А тому, що ви хочете, щоб була громадянська війна. Тому що громадянська війна – це крах держави, будь-якої. І наша держава закінчиться рівно тоді, коли почнуть вбивати за мову і за віру. І ви це робите і знаєте чому. І знаєте, за що ви це робите.